Вже розповідала в предыдущому відео. Але сьогодні я вам хочу сказати, розповісти трошки, що мені лікар пропонував, що цей перелом, який в мене от в цій частині, він ще не зрісся добре. І його ще треба тримати отак от. Але ж вже пройшло місяць, півтора місяці, і воно вже достатньо сильне там. Але ж ви можете, каже, ще 2 неділі походити в цьому гіпсі, а ми можемо дати вам отаке туторе. Оцей предмет називається тутор. Я зараз вам про це розповім. Його можна знімати і одівати. І це в нього така є привілегія. І лікар каже, що мені треба все розминати, тому що, от, бачите, оця згинається так і так, але ж оця в мене згинається достатньо, може бути, але да, в цю сторону не згинається. І це треба робити оці вправи. І також розгинати лікоть, бо тут в мене теж був гіпс досюди. І оця частина, вона в мене дуже тягне тут. І оце туторе дає можливість, коли вам треба, ви можете його зняти, позайматися добре, помитися добре, побути на повітрі, може щось взяти. Ви знаєте, навіть накрасити губи я не могла. А лівою рукою, знаєте, коли вже ця свободна, то в мене краще робить ліва рука, знаєте? А коли оця була зафіксована, оцією малювала губи отак, знаєте, як діти в дитинстві малюють, дівчата. Але ж дуже багато привілегій, що маленькі речі я вже можу робити сама. Наприклад, намалювати собі губи, намалювати собі брови, якщо це потрібно, так? Нанести крема, наприклад. Знаєте, і це все воно є зарядка, розумієте? Фізіотерапія, як так кажуть. Наприклад, навіть взяти карамельку. Бачите, речі дрібні, але ж для нашої руки, яка була в переломі, і навіть зараз ще не дуже зажила, оцакі дрібненькі речі можна робити. Наприклад, взяла я свої окуляри і вже оділа двома руками. І вже ця в мене в роботі. Розумієте, як це добре?